Педколектив обласного педагогічного ліцею на один день збільшився майже на сотню нових вчителів. Ними стали батьки ліцеїстів, які проводили всі уроки. Вперше випробував себе у ролі педагога тато третьокурсниці Ірини Володимир Нечипоренко. Він є музикантом добре відомого завдяки телешоу «Україна має талант» гурту «Чіп».
Дуже сподобався клас, дуже дружній клас, дуже гарно мене сприймали, і мені було приємно те, що мене дуже уважно слухали.
На уроках батьки ділилися з дітьми життєвим досвідом, розповідали про свої професії та свій життєвий шлях. Для ліцеїстів, які стоять на порозі професійного самовизначення, це було дуже корисним.
Нам було дуже цікаво послухати про різні професії різних батьків. Цікаве те, що ми дізналися дуже багато інформації не тільки про праці і про професії батьків, а також про їхній життєвий досвід. Ми можемо зробити дуже багато висновків з цього всього.
У день батьківського самоврядування відбулась і церемонія вручення іменних стипендій Олега Черпіцького кращим ліцеїстам. Це вже стало традицією у ліцеї кожні півроку відзначати найуспішніших учнів.
Мною було обіцяно, що я буду продовжувати, не дивлячись ні на що, цю гарну традицію. Я маю на увазі відзначати своєю стипендією іменною кращих ліцеїстів цього ліцею. Як бачите, я своє слово стримав.
Підбивали підсумки Дня батьківського самоврядування на засіданні спільної педради, яку увінчав святковий концерт за участю талановитих учнів, батьків і вчителів.
Цей захід об'єднує разом педагогічний колектив, батьків і дітей у вирішенні однієї спільної ідеї – це виховання нашого підростаючого покоління. І головне те, що вони повинні вирости гарними громадянами нашої держави.
День батьківського самоврядування відбувся вперше, але і ліцеїсти, і батьки одноголосно вирішили, що це свято має стати щорічною ліцейною традицією.